Хочу зробити порівняння, що таке краще все-таки, Dahua чи Imou, Imou чи Dahua. Давайте ми підемо в сторону, щоб вам було більш зрозуміло, що все-таки, що вам обрати, чи Imou, чи Dahua. Давайте ми порівняємо це як на прикладі концерну ВАГ в автомобілебудуванні. Так? Є Audi, є Шкода. От тому, чому Audi дорожча і якісніша, а Шкода дешевша і більш якісніша, як Audi. Про це можемо сперечатись довго і нудно, але об'єктивно є так, а не інакше. Audi буде Audi, Шкода є Шкода. Шкода буде завжди дешевша в цьому концерні. Так само і тут. Чому я це зв'язав? Тому що Imou і Dahua – це також один виробник, це також один завод. Але Imou вона використовує більш бюджетними камерами, Dahua більш професійними. Давайте ми коротко про Imou. Imou це більш, вони, як правило, не всі, але, як правило, 90 випадків Imou це є в пластиковому корпусі, не мають PoE живлення, а тільки 12 вольт. Також всі вони мають, майже всі мають наявність Wi-Fi модуля. Якщо вам потрібно одна-дві камери, і ви не хочете паритись і знати якісь там налаштування по мережах комп'ютерних і так далі, ваш вибір однозначно. Imou поставили, зісканували QR-код, поставили, працює, забулись, вам більше нічого не треба, вона стоїть в якомусь там місці, знімає і так далі. Но якщо ви більш вузько хочете підійти до цього питання і більш професійніше, якщо вам цікаво 4 камери і більше, навіть від 3 я вже би радив ставити Dahua. Тому що самі налаштування більш гнучкіші. Іменно в Dahua вона має веб-інтерфейс, а Imou не має веб-інтерфейсу, через який ми можемо значно більше зробити налаштувань, відповідно, як Imou. Так, наступне. Якість нічної підсвітки, якщо ми візьмемо LED-підсвітку чи інфрачервону підсвітку, вона буде більш чистіша. Це робиться завдяки світлочутливості матриці. В Dahua вони будуть більш якісні, як тут. Також, якщо вам потрібно бачити вночі далеко, там на 50 метрів, щоб пробивала підсвітка, в Imou таке не представлено. Тут таке також є. Далі, наступний плюс. Якщо вам потрібна камера, щоб бачила вдень автомобільні номера або чіткість зображення була там на 40 метрів чи навіть на 70, в Dahua це представлено варіофокальним об'єктивом. Тобто це здійснюється завдяки моторизованого об'єктиву, завдяки зміну куту огляду самої камери. В Imou такого немає, бо це більш бюджетна серія. Повторюся знову ж, і вони такого не мають. Там, як правило, в середньому це є 90 градусів, показує і до побачення. Якихось більш таких гнучкіших налаштувань тут немає.
Тут вони більш цікавіші, є з чим побавитись, ну і так далі. Ще одна сторона, давайте ми поговоримо про аналітику. Аналітика є присутня і тут, і тут, але є одне але. Для чого нам взагалі ця аналітика потрібна, так, яка використовується в сучасному відеоспостереженні? Це для того, щоб зменшити ваш час і ефективність знайти щось, що було там в архіві, в історії і так далі. Якщо вам потрібно знайти людину чи автомобіль, який проїжджав там вчора, чи годину тому, неважно. Є такі фільтри, як пошуку по людині чи пошуку по автомобілі. Присутні це і тут, і тут. Но тут ця функція платна. $3 більш обрізана версія, $7 в місяць на місяць на 30 днів, більш повна версія. Тут ця функція також є, але вона тут повністю безкоштовна. Також вона тут, в принципі, активується дуже легко, нажали, включили і все. Тут треба трошки вже мати більше знання, але якщо ви в нас купляєте дану систему, будь-яку систему відеоспостереження, вам нічого, в принципі, переживати, ми вас максимально проконсультуємо, а як треба, взагалі зайдемо по вашому дозволу на ваш комп'ютер і вам зробимо всі налаштування щодо даної камери. Так, наступне. Тут однозначно плюс є Wi-Fi, це однозначно плюс, тут Wi-Fi немає. Але якщо є можливість будь-яку камеру, є присутній Wi-Fi чи немає присутній Wi-Fi, чи навіть цю камеру, якщо є можливість все-таки дотягнути той кабель до роутера, я би радив однозначно це сполучати кабелем. Чому? Швидкість трафіку буде що по Wi-Fi, що по кабелю, тобто кількість трафіку буде одинакова, але швидкість буде різна. Відповідно, швидкість по кабелю буде значно вищою, як по Wi-Fi. Тому і зручність користування в програмі чи перегляд історії буде вищий, буде кращий, не буде тупити, не буде підгружатися і так далі і тому подібне. Швидкість Wi-Fi, якщо ви далі поставили камеру, це всі такі технічні моменти, але коли камера довго там прогружається, воно реально так трошки піднервовує. А коли буде кабелем, це буде набагато все швидше загружатися. Це, в принципі, основні такі характеристики, чим я би міг розрізнити ці дві камери, тому що якщо це якийсь, кажу, повторюся, є якийсь масштабний проект, там 4, 3, 8 камер і так далі, це однозначно Dahua. Це об'єктивно, бо кожен монтажник, який себе поважає, в масштабних об'єктах ніколи не буде використовувати компанію Imou, тому що це є компанія, яка Виключно на одну-дві камери десь поставити, ніяких знань не потрібно. Ще раз повторюся, QR-кодом считали і все. Тут треба трошки більше мати підходу, розуміння і так далі. Но це буде Dahua, це буде Imou.
І розширені налаштування по веб-інтерфейсу, наприклад, камери. Ми маємо різні режими, які ми можемо робити запису. Також в зображенні ми можемо налаштовувати, як ми хочемо, щоб налаштувати під нас дану картинку, більш насичену, більш холоднішу, наставити контраст, насиченість, різкість, гаму і так далі. Також тут налаштування по підсвічуванню, коли ми хочемо, щоб вона включалася. Також в день, коли і в ніч. В Imou це набагато все простіше і не настільки широко, як тут. Далі по відео. Зрозуміло, що це не всім потрібно, але тим не менш. Якщо ми переходимо в налаштування, ми можемо вибрати кодек. Цього не можемо зробити. Ми можемо вибрати смарт-кодек. Ми можемо вибрати тип бітрейду, скільки дати бітрейт на цю камеру. В Imou ми цього зробити також не можемо. Частота кадрів і так далі. Далі, по аудіо, тут ми можемо також вибирати різні кодики, включати, виключати. По налаштуваннях мереж є, по портах, по DDNS, по електронній адресі, по реєстрації. Платформа доступу тут зрозуміло все. Подія. Подія таке, як виявлення відео, ми можемо його включати, несанкціоноване втручання в роботу камери. Смарт виявлення руху. Тут, власне, оця аналітика, яка відбувається по особі і по моторизованому об'єктиву. Тут ми вибираємо, який ми хочемо, середній, низький чи високий. Тут виявлення звуку також воно може виявляти. Далі смарт-план – це є в нас аналітика, яку ми можемо включити. Ми спочатку переходимо сюди. Тут беремо, допустимо, добавити, і тут ми можемо також вибрати, намалювати собі різну лінію периметра, входження в об'єкт, чи залишений якийсь багаж. І це все буде приходити вам сповіщення. Якщо у вас будинок, намалювали собі якийсь периметр, людина перетинає дану лінію, все, вона зафіксована, нема нічого лишнього. Оце за що варто переплачувати. Далі по винятку тут нічого такого особливого, що би нас зацікавило, немає. Зберігання також набагато легше тут включати. Ми можемо включити зберігання як тільки по одному, так і тільки по, наприклад, по події чи на постійно. Бо дуже часто в Imou є глюки щодо постійного запису, люди не можуть цього включити і мають з цим деякі проблеми.
Далі зберігання, локальне зберігання. Тут все, в принципі, також ясно. Контроль записів, система. Також тут у нас, ну, все, що хочеш, робиш. Наприклад, в Imou можна вибрати тільки час, літній чи зимовий, і можемо вибрати часовий пояс, і більше нічого. Тут ми можемо налаштовувати різну годину, бо були випадки, коли людина, не знаю по яких причинах, хотіла реально змінити годину, але цього в Imou неможливо зробити. Так, далі. Безпека, тут скидання на заводські налаштування, менеджер. Тут оновлення, само собою, камера оновлюється, версія, користувачі і сама юридична інформація. Тобто це так швидко ми пробіглися, що ми можемо, що не можемо. І я покажу зараз, що може Imou.
Так, відкрили ми дану камеру, можемо перейти в налаштування також тут. Що ми маємо тут? Ми бачили, скільки у нас всяких можливостей є по веб-інтерфейсу, тут у нас тільки програма. Тут ми маємо сповіщення включити, виключити, виявлення, виявлення людей, чутливість руху і загальна зона ефективності. Також локальна пам'ять, само собою, правило локального сховища. Тут ми можемо вибрати запланований час, який ми хочемо, надасть доступ до якомусь користувачу, мережа, смарт-сцена, додати на головний екран і більше. От все. Ми не можемо, ну, нічого такого зробити, як ми можемо зробити. По мережах тут немає нічого, по чіткості кадрів, кількість кадрів в секунду, по бітрейду, ну, взагалі, от таких моментів тут немає, що є відповідно на Dahua. І зараз давайте я ще покажу все-таки, чим відрізняється аналітика. Так, відкрили ми зараз Imou, давайте ми порівняємо аналітику, тобто як будуть приходити сповіщення з DMS і як будуть приходити сповіщення з Imou. Наприклад, якщо ми маємо функцію безкоштовну, тобто Human Detection, вона приходить тільки по виявленні людини. Ця функція не у всіх працює довго, за якийсь час ця функція виключається і вам потрібно за неї буде платити гроші. Так, дивимося, що в нас є по аналітиці. Ми можемо вибрати звичайний рух або рух тільки по особі. Так? Немає таких функцій, як вторгнення в об'єкт, немає таких функцій, як перетин лінії і виявлення автомобіля, що також дуже зручно.
Давайте ми глянемо, як воно нам записує. Ну, давайте візьмемо. Так, тут чомусь немає записів. Дивимося тут. Бачите, людей в нас немає ніяких, десь там далеко якась людина пішла, вона собі, ну, зрозуміла, що тут іде людина якась. От оця підійшла, от вона її і зловила. Давайте далі ми подивимося. Тут також немає нікого. Зараз, напевно, буде людина підходити, бо вона з якоюсь там відстанню знімає. Є людина. Знов. Тут немає. Тут люди вже далеко ходять. І все. Ми не можемо тут використати таку функцію, як вторгнення в об'єкт або пересік лінії конкретно. Я отут на тротуарі намалював 1,5-метрову лінію, вона спрацьовує тільки тоді, коли людина її перетинає. В даному випадку по Imou ми цього зробити не можемо. По DMS, по Dahua ми це можемо зробити. Тобто ми таким чином зможемо мінімізувати свою похибку вторгнення в об'єкт або вторгнення в лінію, або пересік тої самої лінії. Давайте ми перейдемо зараз в DMS, відкриваємо ту саму камеру і дивимося. Я намалював тут лінію. Тут ми можемо перейти сюди, так само вибрати. Бачите, ми тут можемо вибрати виявлення руху по людині, виявлення автомобіль, розумний запис, або детектор руху, або повністю все. Нам цікаво, ми можемо вибрати по людині. Воно нам все відфільтровує і тільки ставить тут людей. Ми можемо їх отут побачити. Зараз це можна розширити. І бачите, що тут завжди ходили люди, от воно все і записувало. А якщо ми візьмемо отаку функцію, як Alarm Message і перетин лінії. Повторюся, я намалював отут лінію на тротуарі, і дана камера тільки і виключно ловить людей, які перетинають лінію. Це все задається в веб-інтерфейсі комп'ютера, виставляється навіть величина об'єкта. Тобто таке, як там собака, може не попадати. Якщо ми вибрали величину пікселів на екрані об'єкта, тоді буде дана особа перетинати, отак як зараз ця жінка чи цей хлопчина переходить, отут є якраз ця лінія. От воно все і ловить. От як ми бачимо, гарно приходять нам сповіщення по перетині лінії. Бачите, отут вказано перетин лінії, перетин лінії, перетин лінії. От, можемо так само продемонструвати. От ми відкриваємо.
Воно також записує там 10 секунд до того, як людина перетне, камера бачить. От зараз вона переходить, тому вона їх записала. Також беремо наступне, ну і так далі. Так буде працювати аналітика. Коротко, якщо в Imou ця аналітика суто виключно по людях, як загально, де би та людина не була, чи далеко, чи близько, то в Dahua це більш широко налаштовується. Пошук по людині, розумний пошук, ми можемо намалювати лінію, ми можемо намалювати тільки, наприклад, оцей автомобіль Volkswagen Caddy стоїть, ми його обмальовуємо і, наприклад, сповіщення буде приходити тільки тоді, коли даного об'єкта просто не буде. От тому, що в Imou, в принципі, такого зробити неможливо. Сповіщення по Dahua також приходять дуже непогано. Давайте я ще покажу, як ми можемо зробити, щоб сповіщення. Якщо в Imou сповіщення валять завжди на все, то, як ми бачимо, так, то в DMS ми можемо зробити або ви, наприклад, тільки по людині, щоб сповіщення приходило, або тільки по автомобілі. Це в мене зараз виключено. Можна по перетину лінії. Я зараз включив, і тільки по перетині лінії приходять сповіщення. По людях, автомобілях сповіщення не приходить, тим не менш це все записується. Но сповіщення ми вибираємо конкретне, щоб не записувався і не просто не було бардаку в самому телефоні, мільйон сповіщень і так далі. От така різниця. От ми можемо тут все виявити, все побачити. Якщо ми перейдемо в Imou, то по налаштуваннях нас, по виявленню, от ми вибираємо це саме виявлення, у нас тільки є виявлення людини і виявлення руху. Все. Но, наскільки ми бачимо, в Dahua це більш широко налаштовується і набагато зручніше. Це аналітика, за яку прийдеться платити в Imou, і, в принципі, тут ще є таке, як хмарне зберігання. Для прикладу, якщо ми вибираємо Basic або Plus, це є ми маємо ще хмарне зберігання, тобто не на карту пам'яті, а в хмару. Basic на 7 днів, плюс на 30 днів. Покращення виявлення на основі ШІ. Тобто це оця вся аналітика, яку я показував в Dahua, вона є там безкоштовна, а тут, добрий день, треба буде тільки оплатити за плюс. Також завантажуйте записи з SD-карти віддалено. Basic має і плюс має. В Dahua також це все безкоштовно. Поділіться з користувачами 20, Basic 10 користувачів, плюс 20 користувачів. В Dahua там
Просто безліч. Звіт з безпеки зрозуміло і там, і там, і контроль справності пристрою там і там. Що в Dahua буде це все безкоштовно, а тут ми будемо платити. Тепер давайте перейдемо ми на якийсь план і будемо бачити, скільки що коштує. Якщо Basic ми візьмемо на місячний план, це за одну камеру 2 долара 99 центів. Це більш обрізана версія даної програми. Якщо ми візьмемо річний план, маємо от стільки нам вийде за рік. А якщо ми візьмемо плюс, це $70 на рік тільки буде за одну камеру. Якщо у вас три камери і більше, ви подивіться, скільки ви будете платити, при тому, що в DMS, якщо ми використовуємо Dahua, це буде все безкоштовно. Плюс одна камера на місяць $7.
Ну і звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і за консультаціями в телефони подані в кінці відео.